Hyundai Tucson 2026 та Jeep Renegade 4xe представляють два різні підходи до сучасного кросовера, які привертають увагу українських водіїв у 2026 році. Оновлений Tucson демонструє еволюцію дизайну з чіткими лініями, новою каскадною решіткою радіатора та покращеною аеродинамікою. Модель отримала новітні гібридні та бензинові силові установки, що забезпечують оптимальний баланс потужності та економії пального. Салон оснащений розширеною цифровою панеллю приладів, мультимедійною системою з підтримкою української мови та сучасними системами безпеки, включно з асистентом руху в заторі та напівавтономним керуванням. Jeep Renegade 4xe, навпаки, робить акцент на гібридній технології з підзарядкою від мережі та легендарних позашляхових можливостях бренду. Плагін-гібридна система поєднує бензиновий двигун і електромотор, що дозволяє проїхати на електротязі до кількох десятків кілометрів, ідеально для міського циклу в Києві чи Львові. Завдяки системі повного приводу та режимам Select Terrain, Renegade 4xe впевнено долає бездоріжжя Карпат або ґрунтові дороги сільської місцевості. Інтер'єр зберігає фірмову атмосферу Jeep із міцними матеріалами та інтуїтивною мультимедіа Uconnect. У порівнянні з Tucson Renegade 4xe менший за габаритами, що робить його зручним для вузьких вулиць українських міст, але простір багажника та задніх сидінь у Tucson більший, що важливо для сімейних поїздок. Hyundai пропонує ширший вибір силових агрегатів, зокрема повноцінний гібрид і варіант з повним приводом, тоді як Jeep акцентує на екологічності та справжньому офроуді. Обидві моделі підтримують сучасні системи допомоги водієві, проте Tucson пропонує більш плавну їзду та тихішу роботу під час тривалих подорожей. Для українських покупців вибір між цими кросоверами залежить від пріоритетів. Hyundai Tucson 2026 підходить тим, хто цінує простір, технології та комфорт на трасі. Jeep Renegade 4xe зацікавить тих, хто хоче поєднати міську економічність із пригодами на бездоріжжі, отримуючи користь від електричного режиму та справжнього духу.